У неділю ужгородська Говерла провела третій спаринг на узбережжі Анталії. Цього разу суперниками команди Олександра Севідова були футболісти хорватського Спліта. Єдиний у матчі гол на двадцять другій хвилині забив Давід Одонкор з пенальті. Нагадаємо, в активі ужгородців дві перемоги та одна нічия. Дещо гірше збори розпочав дублюючий склад Говерли. Підопічні Володимира Васютика у першому товариському поєдинку поступились молодіжці Луцької Волині з рахунком нуль два. У першій половині зустрічі на табло горіли нулі. Щоправда, ініціативою більше володіли гості. Лучани виграли центр поля, гостріше атакували і в той же час надійно оборонялись. Їх старання були винагороджені на початку другого тайму. Після подачі з кутового нападник Волині метрів з двадцяти пробив низом. Голкіпер ужгородців момент удару не бачив. М'яча ж бо він угледів уже в сітці власних воріт. нуль один. Через двадцять хвилин гості подвоїли перевагу. Атака послідувала лівим флангом. Луцький голеадор без особливих труднощів обіграв захисника Говерли і метрів з одинадцяти пробив низом у лівий від голкіпера кут. нуль два. Доволі непоганий результат у боротьбі восьмої та останньої команд чемпіонату.
Ну, треба відмітити, що підхід головного тренера Васютика Володі серйозний до підготовки команди і комплектації команди. Ну, сьогодні гра була двостороння із Волинню. Безумовно, Волинь вже другий тиждень тут на зборах. Вони більш підготовлені, як наші. У наших перша ігра. Е, іде просмотр ігроків, іде виявлення їхніх можливостей участі в команді. І я думаю, що тренерський штаб молодіжного складу з часом определиться вже із складом команди. В цілому підготовка йде нормально. Це перший втягуючий збір. В плані потім другий збір буде проводитися на Чоп, в Чопі на стадіоні «Локомотив», де будуть вже ставити задачі тактичної підготовки, технічної підготовки ігроків.
Подарунок, себто перемогу над Волинню спортивному директору Віктору Ряшку на день народження гравці Ю двадцять один так і не підготували. Увесь тягар упав на плечі керівництву команди.
Безумовно, день народження – це світлий день кожної людини. Я бажаю йому здоров'я, бажаю йому добробуту, бажаю йому родинного щастя, тому що родинна підтримка є одною із компонентів всього успіху людини у житті.
Нагадаємо, перший етап зимових зборів ужгородці проводять у Дубках. Саме туди опісля матчу поїхали, точніше побігли футболісти дублюючого складу.